Кожен із нас хоче досягти успіху в житті та бути заможною людиною. Утім, для досягнення успіху часто бракує фінансової грамотності. Особливо важливо прищепити ці навички дітям і підліткам, адже вміння вправлятись із грошима є одним із ключових для дорослого життя.
Зараз, як ніколи, найважливіша якість – це вміння адаптуватися і вміння зрозуміти, куди рухатися далі. В школах підлітків більше навчають саме предметам, які вони не завжди розуміють, як використати. На сьогоднішній день важливіше, перш за все, навички, за допомогою яких вони зможуть бачити можливості, зможуть орієнтуватися по життю і зможуть планувати своє життя далі. І незважаючи на те, що от зараз би здавалось, життя стало гірше, фінансів менше, але від того, як дитина бачить ці фінанси, як вона продукує, як вона може вкладати і як вона розуміє цінність фінансів, це впливає на те, як вона буде будувати своє життя далі.
Згідно з дослідженнями, більшість фінансових звичок діти пасивно переймають від дорослих у віці до 7 років, а тому вже з раннього віку корисно прищеплювати дитині цікавість до фінансів і простих процесів, пов'язаних із ними.
Якщо ми нашим діткам зараз даємо якісь кишенькові кошти, то вони, якщо прослідкувати за ними, витрачають, досить так безалаберно, тобто там якісь там дрібнички купують, якщо в неї спитати, навіщо ти купив там 15 гумок чи навіщо ти купив 10 ручок, дитинка просто не розуміє, вона просто витрачає кошти. Перед тим, як дати дитині кошти, спитати, як ти, яка у тебе мрія, чого ти хочеш, для чого це тобі? І далі, якщо ми будемо шляхом таких питань виховувати дану дитину, вона буде розуміти, навіщо їй навчання, відповідно буде виникати мотивація, навіщо їй рух далі, чого вона хоче досягнути в житті.
Також важливо показати, як певна покупка може стати інструментом для досягнення майбутніх цілей і великих мрій.
Їх треба навчити хотіти, перш за все, і формулювати ці бажання. Телефон, ну так, телефон, але які ще в тебе є бажання? Наступне питання, яке треба ставити, навіщо? В тебе там остання модель телефона, що вона тобі дасть, для чого вона тобі? Щоб він постійно, підліток постійно відповідав собі на ці запитання. Що ти хочеш зробити, чого ти хочеш досягнути, які твої плани на майбутнє і тому подібне. Лише потім ми будемо просуватися до якоїсь мрії, дійсно, чого він хоче. Ну і знов-таки, досягнув цієї мрії, яка твоя наступна мрія, яка твоя наступна мрія.
Величезне значення має освоєння та планування сімейного бюджету. Покажіть, як ви плануєте обов'язкові витрати на комунальні платежі, на закупки продуктів і так далі. Що більше дитина буде залучена до цих процесів на практиці, то краще вона знатиметься на таких необхідних речах. А навчити дитину інвестуванню допоможуть і цікаві настільні фінансові ігри, в які можна грати з однолітками або усією родиною. Головне у цьому процесі – не боятися помилок та незручних запитань, а якщо дитині не вдається той чи інший аспект фінансової грамотності, В жодному разі не сваріть її. Натомість спробуйте разом із дитиною розібратися в причинах невдач і розкажіть свої життєві історії.